Дорогі друзі, кіносемінар до семінару «Теорія хаосу» або «Священна рана 2», де ми вивчали природу, суть і механізми внутрішнього опору людини до реалізації її планів. Як це працює? Що це за сила така? Що це за джерело хаосу в нашій психіці, яке заважає нам реалізовувати свої ж плани та бажання, і як з ним подружитися? Буде семінар за фільмом «Зворотна тяга. Бекдрафт». А це старше покоління пам'ятає, що це за кіно. Кіно 89-го або 90-го року. Геніальне кіно. Роберт Де Ніро, молодший Болдуін, Курт Рассел. Кіно про пожежників. Кажуть, наскільки я пам'ятаю, чи то 8 разів конкурс підскочив пожежного училища в Америці після цього кіно, чи то в 28, але щось таке неймовірне сталося. Там хаос, як люди, кілька героїв долають і борються з хаосом всередині себе і між собою. Причому в ролі хаосу виступає вогонь. Він показаний там як жива істота, хитра, підступна, що вбиває пожежників, які грають із ним складні ігри. Паралельно там складні ігри між мерією і пожежниками, паралельно складні ігри сімейні, там сімейна карма, складні ігри всередині команди і так далі, і так далі. Загалом з долею, з піроманьяками цілий складний комплекс того, як люди борються, стикаються з хаосом і проходять через хаос. У кожного з героїв, а там 4 основні лінії, є свої адаптаційні механізми. Всі вони проходять свою еволюцію, стартуючи з різних рівнів. Ми їх будемо розбирати. І по-різному проходячи цю історію, одночасно взаємодіючи один з одним, реалізуючи, якщо хочете, давайте метафорично скажемо, групову карму так звану, там ще видно, як розв'язується хаотичний початок групи і так далі. Фільм блискучий, сам по собі гідний, він блискучий як метафора. Я підбираю не взагалі фільми, а ті фільми, які можуть виступити як психологічна метафора. Уявімо собі, що все, що відбувається серед головних героїв, відбувається в душі однієї людини. Які сили там борються? І ми з вами якраз будемо мати повне задоволення бачити блискучу картинку, старе, добре голлівудське кіно 90-х і оригінальну, і дуже точну метафору того, що таке внутрішній хаос і як з ним потрібно поводитися. Приходьте.